Оце кавомолка. Я на ній перемелюю це гарбузове насіння. Воно продається в такому вигляді в магазинах, але на базарі дешевше. Я додаю потім в ріжні каші їх або в сир м'який, по-вашому, по-болгарськи творог. І їм їх потроху там додаю, недовго їх вистачає. І от це вже перемелено тут. Бачите, оце перемелено таке. Да, я чайну ложечкою додаю кудись, а буває суху їм. Але це почув, що насіння від наркотичної рослини, як не дивно, саме насіння нічого не має в собі наркотичного. От бачите, як воно виглядає. Це ви зрозуміли, це від коноплі. Або як по-вашому анаша там, чи ще якось називається. І її теж перемелюю, і отут змішав з цим. Я б так попробував її на смак саме насіння, пожував, ніби нічого на смак таке. Не таке смачне, як гарбузове, але теж нормально. Ну і тут, як ви бачите, намішав і того, і того разом, і попробую буду потрошку їсти. Я це вам рекомендую.